Як визначити свої сильні сторони? Якщо б це питання задавав чоловік, то відповідь як для чоловіків. Ваші сильні сторони – це ваша мужність, ваші яйця. Те, наскільки у вас хватає яєць сказати, чи грюкнути кулаком по столу, сказати «я сказав, я мужчина, буде так». І ніяк по-іншому. Тому ваша впевненість в собі, ваша рішучість, ваша наполегливість, чоловічі сторони будь-якого чоловіка. Можете їх проявляти – здорово, буде вам щастя. І не забувайте, що а, чоловіки слабші за жінок, тому що мають перед ними слабкість.